дев'яносто друга окрема штурмова бригада завдяки вам сьогодні отримує мобільний шиномонтажний комплекс для вантажної та легкової техніки. Дякуємо всім, хто зробив свій крок до перемоги.
Усім, хто допомагав е, збирати кошти на оце, ну, я не знаю, як це назвати, <laughs> скарбничка. <laughs> Это вообще, я не знаю, нет слов. Э, Не переживайте, это все будет працювати. Большая подяка від дев'яносто другої бригади. Усім, усім. Е, Щоб ніхто не сумнівався, як ми будемо працювати, є номера телефонів, знімемо відео і покажемо, як це працює е, на самом деле. Розумієте, там у нас специфічні диски. От, оцими ми можемо взяти любой диск.
Так, так. Ну, до, е, тут іде у, у нього максимальний діаметр колеса один метр, з яким ви можете працювати.
Любой.
Тобто, ну, досить велика.
Ну.
А, кранбалка. Кранбалку зараз ми покажемо, як вона працює. Так.
От, оце, да?
Так. І вона виїжджає, у вас залишається от якраз ось ця відстань.
По бокам вона виїжджає. Угу. Ну, мудро продумано. Ну що казати.
Ну, намагалися е, вижити максимум.